Центральна влада не чує місцеві громади, місцеву владу, тому наше сьогоднішнє одноразове голосування – це позиція слабкого. Це позиція така, хамелеонівська позиція, і тому, вибудувавши певну стратегію, з нею треба рухатись і не робити подібних виключень. Тому що тоді це практично нівелює всі наші дії. Виконавча влада повинна опиратись на наш депутатський корпус і відстоювати позицію регіону. Тому я і наша фракція не будуть підтримувати одноразове голосування. Я вважаю, що ми повинні бути послідовними, тільки тоді ми можемо до чогось дійти. А все інше – це від лукавого не чує на сьогодні ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів. І тому іншого шляху просто немає. Все інше можна виправдати і мостами, і будь-чим. Тому закликаю рухатись так, як ми домовилися, як затвердили на профільній комісії.
Дякую. Висоцький Андрій.
Працював департамент з сільськими радами, відпрацьовував угоду, проєкт угоди з Укргазвидобування. Обласна рада теж повинна долучатися до цієї роботи. Ви теж повинні приходити і казати, що якщо на вашій території, де ви обиралися, існують такі проблеми, то просимо долучити рішення такої чи іншої сільської ради для ремонту тої чи іншої ділянки дороги. Тому потрібно включатися. Це перше. Олександр Васильович, у мене дежавю. В прошлому році у нас сама така була розмова. І Петро Васильович, коли ми обсуждали і говорили про те, що нам ніколи не дасть Укрвидобування кошти, от ми з вами сиділи напроти і казали, ніколи вони вам не дадуть. І ніколи цього не буде. Не мрійте. Воно відбулося. Зробили? Зробили. Але якщо б ми тоді не прийняли б це рішення, не було б цих коштів. Зараз же все про це забули. Тому я хочу сказати, що дійсно є проблема з цими 5%. Дійсно потрібно разом долучатися до цієї роботи, говорити з депутатами. Але на сьогоднішній день, коли звертаються до адміністрації і кажуть, чому ви не зробили мост, чому ви не зробили дорогу. Ми сьогодні скажемо, що сьогодні долучено в область 300 мільйонів гривень на ремонт М-22 дороги. Сьогодні долучається 300 мільйонів на ремонт Р-52. Сьогодні долучається 160 мільйонів на дорогу Пирятин-Лохвиця, цей відрізок дороги. Сьогодні долучається на додаткові ремонтні роботи ще порядка 200 мільйонів. Долучити хоча б ці 18 мільйонів, ви ж завтра прийдете і скажете, а чому так все погано, чому ми не можемо зробити там дорогу чи там якийсь міст? Тому що грошей немає стільки.
Андрій Вікторович, позиція зрозуміла.
Позиція підтримати, я дуже прошу, давайте підтримаємо це рішення.
Руслан Миколайович Рогов і закінчуємо.
Я раніше дуже часто їздив до Житомира, навкруги міста по всім трасам стоять ваги. І якщо ти везеш більше, чим ти можеш везти, тебе ставлять на штрафмайданчик, розвантажують твою машину, потім ти повинен пригнати другу машину, завантажити, за це заплатити, і люди розуміють, що є відповідальність. А в нас що, нема змоги поставити ваги на трасі? Кременчук, Полтава, наприклад. Я пропоную звернутися до БЕПа чи до відповідних структур, дати доручення, щоб вони встановили ваги, випрацювати на найбільш такі проблемні напрямки, поставити там ваги, контролювати це все. Ну нічого ж складного немає.
Руслан Миколайович, дуже прошу, сформулюйте свою позицію з цього питання, саме з цього.
Моя позиція з цього питання такова. Якщо ми відповідальні люди, давайте сформуємо запит, дамо доручення і встановимо ваги в найбільш таких проблемних напрямках дороги. І якщо їде ваговик захищати область і прийняли рішення не надавати згоду, я за те, щоб згоду не надавати. Дякую.
Спасибі.